Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. І сьогодні у нас буде тема, яку я хотів давно висвітлити, але необхідність виникла тільки зараз. Тема нуднувата, тому поки ви не поснули, поставте вподобайку, поширте та всіма іншими способами виразіть презирство до цього матеріалу. Зразу хочеться сказати, що техніка безпеки призначена саме для того, щоб уберегти себе від потрапляння в ситуації, які причинять вам певну шкоду, причому певного рівня. Якщо підійти до визначення небезпек більш системно, то можна сказати, що при роботі як у комп'ютерному класі, так і вдома з різними гаджетами, ми себе наражаємо, так би мовити, на три основних типа небезпеки. Перша і найстрашніша – це негайна шкода здоров'ю, а в деяких випадках порушення правил безпеки може призвести до того, що ви втратите, як в комп'ютерних іграх, сто відсотків здоров'я, тобто, як то кажуть, все. Другий тип небезпеки – це небезпека уповільненої дії, тобто ви поступово будете наносити шкоду своєму здоров'ю, певним системам нашого організму, і результат цієї шкоди ви відчуєте через певний час, який може складати від декількох років до десятків років. Ну, а може і взагалі, якщо організм з гарним запасом міцності, то, в принципі, може бути таке, що ви йому шкодите, а він не реагує. Ну, таке теж буває. Тобто відтермінована небезпека. І третій тип правил поведінки або техніки безпеки, він е, має більш, скажімо так, негативний вплив на ваш психологічний стан. Тобто сюди можна, як правило, віднести стресові ситуації. Наприклад, ваша поведінка призвела до того, що випадково або навмисне впав зі столу монітор у класі, розбився. Відповідно, батьки не похвалять вас за це, а також вони не похвалять вас за це і вдома, якщо ви розіб'єте ноутбук, монітор, смартфон і будь-який інший вартісний пристрій. Тобто, от ми отримали три критерії, до яких ми спробуємо віднести ті правила і заборони, які зазвичай нас підстерігають у комп'ютерному класі, а також і вдома на всяк випадок. Щоб не видумувати правила і не використовувати власні, візьмемо сторінку з підручника четвертого класу, де більш-менш Це прийнятно написано. І спробуємо ці правила віднести до тих критеріїв, які тільки що написали, а також пояснити, чому саме не можна. Що стосується е, спокійної поведінки, тут, як правило, можна віднести аж до трьох категорій, тому що якщо ви будете ганяти по класу і навіть вдома біля того місця, де стоїть комп'ютер, по-перше, ви можете перечепитися за рюкзак, портфель, стілець, полетіти через весь клас, позбивати половину обладнання і врешті-решт вдаритись скронею об якийсь гострий кут і відправитись, дай Бог, щоб на лікарняне ліжко. Тобто перша, друга і відповідно вас вдома за це також не похвалять, тому спокійна поведінка – це запорука того, що ви на свою голову не знайдете ніяких пригод. Що стосується їжі та напоїв, дозвольте не погодитись з цією проблемою. Ну, по-перше, їжа в класі прямої небезпеки не несе. Що стосується напоїв, то, враховуючи останню пандемію, ротову порожнину треба держати зволоженою. І якщо спрага вас застане в комп'ютерному класі, ніхто не заважає відійти від комп'ютера і попити зі своєї пляшечки, що там у вас налито. Інша справа, що не можна вміст цієї пляшечки виливати у клавіатуру і в інші електронні компоненти і обладнання, яке в класі знаходиться. Що стосується їжі. Їсти за комп'ютером там, де на ньому може працювати декілька людей, це пряма дорога до інфекційного відділення, тому що е, ви сіли за комп'ютер, помацали кнопочки, прийняли на пальці цілу колонію мікроорганізмів, яка та, яку там до вас поселили ті, хто працювали на цій клавіатурі. Не факт, що вони там всі корисні, може хтось по дорозі погладив хворого котика, може сам хворіє, може хворіють там його друзі, він з ними поздоровкався за руку, потім понатискав, а ви це діло помацали, взяли якогось бутерброда, як то кажуть, цими ж руками, і разом з бутербродом відправили цю колонію собі в організм, який може і справитися з цими новими поселенцями, а може відреагує так, що можна теж опинитись на лікарняному ліжку. Звісно, якщо ви вдома за комп'ютером хочете перекусити, поведінка вдома повинна бути приблизно по такому алгоритму. Зайшли додому, помили руки, і тоді вже ж, відповідно, ви точно знаєте, що цієї клавіатури торкались тільки чистими руками. Ну і відповідно, все ж таки її треба вдома протирати хоч інколи, слідкувати за чистотою робочого місця, і тоді ніхто вам не заборонить за своїм персональним комп'ютером перекусити. Єдине, що ви можете, якщо вдома працюєте за комп'ютером, це перевернути ємність з напоєм у клавіатуру. Якщо це звичайна клавіатура, ваші витрати стануть там десь триста-п'ятсот гривень на покупку нової. Якщо ж це ноутбук, то тут ви можете взагалі втратити пристрій, тому треба пам'ятати про це, коли ви вирішите попити чайку вдома під кіно або під читання книжки з екрану ноутбука. Звісно, вимикати і вмикати комп'ютер можна тільки з дозволу вчителя. Якщо це вдома, відповідно, вам старші повинні детально пояснити, як це можна робити і як не можна. Тобто, якщо комп'ютер ввімкнений в переноску, відповідно, акуратно треба це все ввімкнути, без зайвих зусиль, аналізуючи і слухаючи, чи нічого не потріскує, чи не скрипить, чи немає якихось запахів сторонніх, яких до цього не було. Відповідно, слідкувати за тим, щоб нічого не грілось понад межу. Тобто, якщо це ноутбук, то відповідно він повинен стояти на рівній поверхні, твердій. Якщо ж ви берете його з собою у ліжко, тоді подумайте над тим, як зробити йому невеличку підставку, щоб він не лежав безпосередньо на тканині. Бо це призведе до перегріву, і якщо він і не загориться, то жити буде значно менше, чим міг би прожити, коли ви дотримуєтесь правил експлуатації. В крайньому випадку можна підставити під нього книжку і цим самим забезпечити нормальне охолодження. Що стосується електронебезпеки, небезпечна напруга в комп'ютері є тільки в системному блокі, в блоці живлення. Причому долізти туди випадково, ну, досить складно. А лізти туди спеціально не потрібно абсолютно, тому що обставини можуть скластись невдало і, як мінімум, ви спалите комп'ютер повністю, інколи разом з будинком, а ще можна отримати враження електричним струмом. Чим це може завершитись, ніхто наперед не знає. У ноутбуках, планшетах, смартфонах небезпечна напруга, як правило, знаходиться в блоці живлення, який може бути включений в розетку, включений в розетку дротом і валятись десь на полу поряд з вами. Тому слід виключити ситуації, що ви можете на нього просто наступити необачливо, що дроти до цього блоку можуть перегризти ваші домашні тварини, і це їм також не сподобається, і відповідно не допускати падіння такого обладнання. Ну і звісно, в класі ми самостійно нічого не вмикаємо і не вимикаємо, а дома дивимось за тим, щоб це робилось акуратно, без зусиль. А також перед тим, як щось вмикати в розетку, дивимося, щоб там не стирчали проводи, не хитались роз'єми, наприклад, від блока живлення до гаджету. А також періодично оцінюємо, наскільки сильно нагрівається наш блок живлення, і якщо температура на відчуття значно вища, ніж зазвичай, кличемо дорослих. В класі, ще раз наголошую, ми нічого не вмикаємо і не вимикаємо без дозволу, не чіпаємо дротів, не під'єднуємо власних гаджетів без дозволу вчителя, який відповідає за вашу безпеку в класі. Звісно, за комп'ютер треба сідати з сухими руками і бажано чистими, тому що ще раз кажу, що якщо ви прибігли з вулиці і сіли зразу за комп'ютер, ви моментально поселили туди цілу колонію мікроорганізмів, які потім можуть стати причиною вашої хвороби. Тому прийшли, помили руки і тільки тоді за клавіатуру. В комп'ютерному класі, якщо нема можливості руки помити, попрацювали, скористались вологою серветкою і таким чином зменшили загрозу потрапляння шкідливих мікроорганізмів, особливо якщо ви після уроку вирішите перекусити. Що стосується посадки за комп'ютером, то як би ми не хотіли, досягти правильного положення дуже складно. Ось по таким причинам. Правильна посадка за комп'ютером демонструється на цьому малюнку, і як бачимо, якщо ви спробуєте оцінити, наскільки правильно ви можете сісти у шкільному комп'ютерному класі, а також вдома, вирогідність того, що це відповідає вказаному малюнку, буде досить низька. По-перше, зазвичай у нас монітор стоїть вище, стіл вище, тому отут у нас руки згинаються під більшим кутом, ніж дев'яносто градусів. Відповідно, ми ще при цьому постійно нагинаємо голову для того, щоб подивитися на клавіатуру.
Потім знову випрямляємо, щоб подивитись на те, що ми надрукували. В результаті у нас в процесі роботи голова туди-сюди отак от ходить. Те, що такий режим роботи є неправильним, ви відчуєте буквально через двадцять хвилин роботи. У вас заболить шия, заболить спина, ну і, можливо, втомляться руки. Сісти ж правильно за ноутбук взагалі неможливо, тому що якщо от сюди домалювати екранчик, відповідно, у нас або голова буде нахилена, або руки підняті, якщо ми отак от розташуємо екран монітора ноутбука. Тому, якщо довго приходиться працювати з ноутбуком, варіантів два, щоб забезпечити правильну посадку на довгий час. Або додатковий монітор, і тоді ми дивимось в нього і підключаємо його до ноутбуку, або додаткова клавіатура, і тоді ми ноутбук ставимо так, щоб дивитись в монітор приблизно під таким кутом, а на додатковій клавіатурі працюємо. Однак і це ще не все. Для того, щоб ефективно і швидко працювати от в такому положенні і не втомлюватись, нам ще прийдеться вивчити сліпий метод друку, і над цим рекомендую замислитись. Чим раніше ви це зробите, тим швидше, легше і безпечніше будете працювати за обчислювальною технікою протягом всього активного життя. Ну, звісно, якщо ваша професія буде пов'язана з якоюсь офісною роботою або з домашнім відпочинком на комп'ютері. І ще одна проблема, яка виникає у довгому систематичному використанні будь-яких екранів або просто роботі з текстом, навіть читанні звичайних книжок, це постійне напруження зору, яке, як правило, призводить до виникнення проблем з зором в подальшому і, відповідно, з необхідністю носити потім окуляри, лінзи і постійно звертатись до лікаря за допомогою. Щоб відкласти виникнення цих проблем, рекомендується, по-перше, знову ж таки повернемось до цього підручничка, в якому є чудові вправи, прості, але ефективні. А ми заплющуємо очі, тобто робимо їм ніч десять-двадцять секунд, розплющуємо, потім знаходимо на вікні якусь цятку, муху або ще щось, або навіть на ручку вікна подивились, потім подивились на кого-небудь, хто йде по вулиці, або біжить, якщо це котик або песик. Інша вправа дуже ефективна – це отак от покрутити очами, тобто поганяти зіницю ока по колу, з кутка в куток ока, покрутити в різні боки. Теж декілька разів виконали, і цим ви розслабите свої очі, дасте їм відпочити. А також періодично треба це робити, кліпати дуже швидко, так, щоб аж вітер йшов від ваших вій, десь десять-тридцять секунд, якось тут рекомендують. Оці три прості справи значно відтермінують ваш перший візит до окуліста. Ще щодо збереження зору, обов'язково регулюємо яскравість наших екранів так, щоб було комфортно. Занадто темний екран у світлому приміщенні призводить до постійного напруження очей. Занадто яскравий екран у темному приміщенні просто, що називається, випалює нашу сітківку і призводить до того, що ми потім при потраплянні в напівтемряву взагалі нічого не бачимо. Тобто обов'язково, особливо це стосується домашніх ваших моніторів, налаштовуємо яскравість в залежності від освітлення. Засвітило сонце – додали яскравості, зайшла хмарка – зменшили яскравість. Вечором яскравість менша, у день більша. Звісно, це вимагає певних часових витрат, тобто там треба підрегулювати щось. На більш-менш сучасних смартфонах та планшетах, як правило, ця функція автоматично працює, тільки треба трошки підлаштувати, але теж не завжди коректно навіть на флагманах. Тому за цим слідкуємо досить уважно і тоді, виконуючи оці прості правила і приділяючи хоча б хвилину по три-чотири рази на день або зразу після того, як ви попрацювали з комп'ютером, смартфоном або планшетом, на оці три простенькі вправи ви збережете свій зір і відтермінуєте час, коли вам знадобляться окуляри. Звісно, всіх нюансів і всіх небезпек перерахувати в межах двадцяти-тридцяти хвилин просто неможливо. Але основне правило, яке вам допоможе не потрапляти в подібні ситуації і не наражати себе на небезпеку, це просто перед тим, як щось робити, треба взяти і подумати, а чи буде мені користь від того, якщо я зроблю певну дію, і яка шкода може мене чекати, якщо я все ж таки наважусь зробити те, чого, в принципі, не дозволяє. Дякую за увагу. Якщо я щось пропустив або щось сказав не так, як треба, сподіваюсь почути вашу реакцію у коментарях. На цьому будемо завершувати. З вас вподобайка і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.